Спускаємось в підвал. Так вийшло, що з часом наш корпус став все менше і менше отримувати тепла, завдяки тому, що чисто гідравлічно, тобто кількість теплоносія стала доходити менше і менше. Все йшло в район автовокзалу, вулиці Грушевського, на новобудови. Котельню по Київській вдвічі збільшили, я колись будував в першу чергу студентам на практиці в 76-му році, потім її вдвічі збільшили. Навіть цього об'єму, цієї потужності не вистачає. І десь років 5 тому виникла проблема, що наш корпус просто перестав отримувати тепло. Тобто воно доходило, і тут закінчилося. Було прийнято інше рішення – зробити техніко-економічне порівняння будівництва котельні і влаштування такого автоматизованого вузла. Зрозуміло, що цей варіант вийшов набагато дешевше. Власне, той недолік, який існував, тобто нестачу тиску, компенсує тепер оцей циркуляційний насос біла, да? Ну, звідси збирається, вертається і йде через регулятор на вулицю. От на ту теплотрасу, яку ми бачили. Значить, регулятор дозволяє нам коригувати, робити погодну корекцію по температурі зовнішнього повітря. І є у нас бажання зробити такі теплові вузли практично в кожному корпусі. На жаль, наші бажання не зовсім з нашими можливості співпадають. І що ми можемо показати, це що зараз поїдемо в студмістечко, ще один такий тепловий вузол. Яка дозволила в деякій мірі зменшити. Ми якраз тут станемо, там тепліше, мабуть, да? Так. Ця будівля, подивіться, така не досить така приваблива. Це колишня котельня. Ви можете по трубі, да, здогадатися, що це була котельня десь до кінця 70-х років. Да? Потім, в зв'язку з тим, що у нас побудувалася котельня на Терещенка, там ми приїжджали, да, досить така потужна. І ця котельня працювала, ну, а? Міська, да. В зв'язку з тим, що постійно дорожчий тариф, от я спробую, Володимир Леонович буде першим виступати, скаже по тарифах, тарифи зростають постійно. Ми платимо величезні кошти за тепло, і є така вже ідея, є, скажімо так, бачення, що треба, може, відновлювати цю котельню. У нас з'явилися сучасні нові технології котли різноманітних марок. У нас посадочні ґрунти тут, то це.
Ну, там він має.
Будь ласка, направо зразу в підвал опускаємося, да?
Ні, вони правильно кажуть, не можна розробити.
А тут буквально секунду, подивіться наш шостий корпус, він трохи вже починає у нас валитися в прямому смислі.
Вони розробили програму, ми вже щоб там нам кажуть.
Так отут якраз є проблеми з утепленням і заодно з вирішенням архітектурного дизайну, зовнішнього вигляду цього можна було б, скажімо так, це паралельно рішати. І ми робили такі розрахунки, я їх спробую в своїй доповіді представити. А зараз зайдемо в тепловий вузол шостого корпуса, який є центральним для навчальних корпусів, для всіх, один єдиний. Будь ласка, направо вниз, Юра, показує дорогу, да? Хто вже зголоднів, можна каву попити. Тут дійсно є де розташуватись, тому що, на жаль, тут нема вузла регулювання. Є в планах, в проєктах є у нас можливість, тут є місце, ви бачите, тут можна розташувати все, що завгодно. І зробити такий самий вузол регулювання, як в першому головному корпусі, але це буде регулювання для всього студмістечка. Проєкт впровадження всіх автоматизованих вузлів на всіх будівлях, на основних, з лічильниками і з вузлами регулювання. Плюс така комп'ютерна система керування, дистанційного керування, моніторингу, керування цією системою, щоб не сантехніки бігали, крутили десь непонятно де, в якому підвалі, а можна було б з єдиного центру, скажімо так, ну, з офісу, з комп'ютера, навіть в дорозі мобільно подивитися показники і навіть вплинути на цей процес яким чином. Ми порахували його тепловтрати і для різних схем утеплення, і от для різних варіантів, наприклад, заміна вікон або встановлення вузла регулювання. Вузол регулювання купається буквально за сезон. Проблема в тому, що дуже велика площа вікон, через які втрачається, тобто термічний опір вікна набагато менше, ніж стіни, і ця площа не потрібна, тобто тут занадто освітленість велика і занадто великі втрати. Тобто треба зменшувати ці пройоми або утеплювати, можна зашити легкими піноблоками, газоблоками. Ми знаходимося в тепловому вузлі корпусі 2А. Тут, на відміну від попереднього вузла, лічильника зовсім немає, зате є регулятор. Тобто це наш стандартний тепловий вузол, трошки модернізований. Стоїть циркуляційний насос Grundfos, стоять датчики температури. І основний, звичайний елемент, це, подивіться, будь ласка, це клапан регулювання Danfoss. Пульт управління ESL 300, по-моєму, це називається. І тут можна виставляти будь-які режими, тут можна зчитувати інформацію. Оскільки лічильника тут немає, то Тут не показує нам витрату, але показує, скільки кубів, ну, можна показати температуру і час. Все це фіксується, можна встановити різні температури, на яку, наприклад, ви бажаєте, щоб була в аудиторії. Тоді цей клапан буде пропускати стільки тепла, щоб ну, було необхідно в цій аудиторії. Він дозволяє, скажімо так, регулювати нам подачу теплоносія в систему опалення, залежно від температур зовнішнього і внутрішнього повітря, які ми встановимо. Ну, на зовнішнє повітря ми не можемо вплинути, а температуру внутрішнього ми встановлюємо таку, як треба по нормах. Якщо ми хочемо зекономити, ми можемо її встановити менше, і таким чином нам клапан подасть рівно стільки тепла, а точніше теплоносія, скільки треба для підтримання цієї температури. Ми побачили вузол, автоматизований вузол регулювання і обліку тепла в корпусі 2. Це ну, практично другий регулятор у нас в нашому університеті, крім першого корпусу. І якби такі регулятори стояли в кожній будівлі, це б дало можливість, скажімо так, зменшити втрати тепла набагато більше, ніж зараз ми економимо. Крім того, це б усунуло б деякі проблеми гідравліки, гідравлічні питання, які відбуваються завдяки нерівномірності циркуляційних потоків, усунення недотопів, перетопів. Тобто кожен будинок працював би автономно, в оптимальному, комфортному, для підтримання комфортної температури в приміщеннях.
Не засієш на тому
Шановні учасники конференції, наша енергетична екскурсія підходить до завершення. Ми повертаємось на місце, звідки ми вирушили. Ви побачили деякі об'єкти, здобутки нашого університету в енергозбереженні. Я також зупинився на проблемах, які є, ми не скривали. Особливо для нас цікаво ваші пропозиції співпраці. Дякую за увагу.